Ваньок заїздив трактора, як ведмідь ішака.
Ну, блядь, ну це вообще красавчик, це просто, ну. Блядь, що він витворяє?
Доброго дня, гості, підписчики мого каналу. Знімаю відео після ремонту форсунки і ТНВД. Дивимось. Топлівна ця нова стоїть, що поставив. О, підклав, виходить, дивіться. Одну грубу прокладку і дві тонких. На вприск виходить. О. Але чогось є така проблема, що коли переключаюся, наприклад, з першої повишеної на другу повишену. І коли пускаю зчеплення, із вихлопний йде не чорний дим, а такий, типу, як коричневий. Не знаю, що це може бути, хто може, підкажіть. О. Так що якось так. Значить, форсунку думав розпилювача ставити нового, але є в моєму селі Віктор Андрійович, який допоміг мені в ремонті форсунки. О, то він полагодив ту, що була в мене. О. Так, зараз вже трактор, звісно, їздить. Ну, ось обрав, там гора в мене непогана є така, то без прицепа, без нічого, шостою, без питань виходить. Раніше він п'ятою і він вже до середини переключався я на четверту передачу. Бо було, ну, дуже багато диму. О. Даже якщо я даже форсунку я поміняв, чи цю топлівну нову поміняв, все рівно він не йшов там шостою передачею під гору. Він так само коптив і такий дим був синьо-чорний. Зараз він на холостих не димить, тільки на, ну, ось як переключаюся, то коричневий дим. Хто може, підкажіть. Можливо, десь менше треба цих прокладок, можливо, дві тонких цих поставити, але може бути раннє зажигання. Як говорив Techno_Voron Роман, порадив мені, що раннє зажигання це дуже, ну, погано буде для двигуна. О. Це може бути і пробивати прокладку ГБЦ, ну, на головці. О. І буде грітися, і, коротше, буде дуже багато ремонтів знов. О. Ось дивіться, яка у нас погода.
Вчора вже була як весна, я вже думав даже, ну вже і добриво трошки розкидав, бо у мене там на 50 сотих розкидав. І виходить, влагу вже закрив на одному городі. <clears throat> І ось така у нас вже зима. Коротше, за ніч ввечері було вже, ну як, така, як вже можна було, як говориться, і картоплю садити. А вже зараз вже зима. Добре, що хоч думав ранню посадити, але добре, що не посадив, бо ще померзла. Ну нічого, думаю, після числа 20-го вже будемо щось трошки ячмінь сіяти, побачу, вже тепло йде, там і плюс 12, о, і 15 градусів. Головне, щоб тракторець напрацював. Ну це вже саме головне, що форсунка працює. А ось топлівну тут воно недовго. Откручуєте цих три болти, витягуєте топлівну і підкладаєте, виставляєте, щоб вже було по красоті. Ну то може підкажіть, на що може бути, що це коричневий дим з вихлопний. О, він обично повинен чорний бути. Ну він не густий. Коричневий дим, ну він легкий, він зразу хоп, ну як газу наступив, він зразу з вихлопний. Ну, не димить сильно. А що це може бути, я не знаю. Подивився в Ютубі, ніхто нічого такого не говорить. Обично показують в Ютубі, що синій дим і чорний дим. Ну, що димить. А так, щоб коричневий дим був, то немає такого. О, там казали по клапанах, по самій головці. Вже все добре. Виходить, в чому прикол. Зняв ту кришку, порегулював ті клапана, ну, як треба. Щоб вже було до весни, як говориться, все зроблено. Все нормально. Там був як був зазор виставлений, так він і є. О. Так що якось так. Ну, будемо працювати, буду щось знімати, пишіть в коментарях, про що зняти. Бо є там люди і по резині питають, і ну, взагалі по тракторові. Так що всім щастя, миру і добра. До побачення.